У другій половині двадцятого століття виникла ідея глобальної гармонізації обліку. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року шість професійних бухгалтерських організацій, зокрема США, Канада, Великобританія та ін, заснували Міжнародний комітет стандартів обліку I A S C – International Accounting Standards Committee. I A S C розробив та опублікував низку міжнародних стандартів бухгалтерського обліку М С Б О для консультування національних органів. У дві тисячі першому році I A S C реорганізували в Міжнародну раду з М С Ф З I A S B з метою створення єдиного набору глобальних стандартів. Новостворена рада затвердила існуючі М С Б О і почала видання оновлених М С Ф З I F R S. З дві тисячі п'ятого року Є С зобов'язав усі публічні компанії звітувати за М С Ф З, що фактично зробило їх стандартом для більшості країн світу. Водночас поширення М С Ф З Великої Сімки не торкнулося США. Там досі обов'язково діє U S GAAP, власна система стандартів, контрольована S E C. У дві тисячі другому році I A S B і Американська рада з бухгалтерських стандартів F A S B підписали Норвальдську угоду про зближення М С Ф З і GAAP. Проте остаточного об'єднання стандартів поки не відбулося. Кожен набір підтримує свій регулятор. Важливо, що М С Ф З і GAAP мають різну філософію. М С Ф З більше базуються на загальних принципах principles-based, тоді як американські GAAP – на детальних правилах rules-based.